Диван ОСКАР new. Доведено мільйонами поколінь песиків. Всі вони просто обожнюють наші м'які меблі, особливо дивани та крісла. Справжній диван в мініатюрі ОСКАР new. Текстильне рішення Оксфорд, тканина спеціального призначення, використовується для виготовлення туристичного та спортивного приладдя, аксесуарів для полювання та активного відпочинку. Міцні пластикові змійки розташовані по всій довжині конструкції корпуса та матраца. Наповнювач, мікрофібра, м'яке пружне гіпоалергенне волокно. Не парить, добре вентилюється, утримує середню температуру. Колор-карта приваблива, стильна та стримана, однотонна та соковита. Матрац знімний, двосторонній, наповнювач всіх деталей в окремих чохлах, тому для догляду достатньо розібрати диван, почистити та випрати чохли в делікатному режимі. Увага! Ми навмисно перевірили здатність текстилю відштовхувати воду з поверхні. І ОСКАР демонструє свої можливості на відмінно. Габарити та класична форма прямокутника дозволяє розміщувати зону вихованця у будь-якому місці кімнати, у коридорі та вольєрі, на балконі чи терасі. Такий диван органічний у будь-якому інтер'єрі. Він ідеально підходить для гіперактивних, кмітливих та амбітних натур, адже вони беруть участь у житті всієї родини цілодобово. Вони – господарі життя. Диван ОСКАР new здійснює мрії домашніх улюбленців. Та кожен отримує своє. Ми – затишний та цілий інтер'єр, а хвостаті – власний, персональний диван, де можна виробляти, що заманеться, його величності песику. І ми щасливі разом.